Значить, заяв клопотань немає. Продовжуємо засідання. Будь ласка, представник позивача, підтримайте позовні вимоги.
Так, підтримую в повному обсязі.
Що ви просите стягнути коротенько позовні вимоги, вашу резолютивну частину і посилання на докази.
Стягнути з публічного акціонерного товариства ТРЕСТ Київміськбуд-3 суму основного боргу у розмірі 219 168 гривень 17 копійок, пеню у розмірі 644 гривні 28 копійок та інфляційні витрати у розмірі 817 тисяч 34 гривні 57 копійок, а також 3% річних у розмірі 81 тисяча 647 тисяч гривень 36 копійок. Всього на загальну суму 1 118 494 гривні 38 копійок. Посилаємося ми такі докази, як договір підряду номер 173 від 18 лютого, 18, вибачте, грудня 2012 року з додатками, та довідки та акти приймання відповідно до додатків, які додані до позовної заяви.
Зрозуміло. Відповідач, відзив підготували?
Ваша просимо суд розглянути клопотання, подане 30.08.2015 року про припинення провадження справи. Подане відповідачем.
Слухаю. Ваше клопотання.
Ваша честь, відповідності, якщо звернути увагу до самої тексту позовної заяви, текст позовної заяви досить розмито визначено, власне, хто є позивачем по даній справі, оскільки у самій позовній заяві прописано Комплексбудсервіс з двома С, однак код ЄДРПОУ зазначено зовсім іншу юридичну особу. Також, ваша честь, хотів зазначити, що станом на дату звернення до суду у Комплексбудсервіс з двома С відсутнє право вимагати відповідача будь-яких грошових коштів, в тому числі по договору підряду. Оскільки відповідності до договору про вступлення права вимоги, на який посилається Комплексбудсервіс С з двома С номер 1 про вступлення прав вимоги від 15 квітня 2015 року, не вбачається факт передання, власне, момент передання права вимоги по договору підряду, з яким бажає стягнути Комплексбудсервіс кошти із відповідача ПАТ ТРЕСТ Київміськбуд-3. Відповідності до норм чинного законодавства, в тому числі норм ГПК, це підпункт 1.1 частини 1 статті 80, відсутність предмета спору є однією з правових підстав для припинення провадження справи. Однак, як свідчить судова практика, в тому числі це постанова Пленуму Верховного Вищого Господарського суду України, Суд вважає за таке, що припинення провадження з підстав відсутність предмету спору можливе на підставі тільки в разі, коли предмет спору існував на момент виникнення останнього та припинив існування у процесі розгляду справи по суті. Якщо ж він був відсутній і до порушення провадження у справі, то зазначена обставина тягне за собою відмову у позові, а не припинення провадження у справі. Аналогічна позиція відображена у постанові Вищого господарського суду України від 31 березня 2014 року по справі номер 910/12 662/13, яка також дана до клопотання, якій чітко прописано, що відсутність саме порушеного права є підставою для прийняття рішення про відмову позову. Таким чином, на даний момент у Комплексбудсервіса з 2С відсутнє право вимагати, оскільки жодний документ, який би свідчив про момент переходу і відповідно набуття прав кредитора по договору підряду номер 173 у Комплексбудсервіс відсутні. І в тому числі вони були відсутні як на момент звернення з позовом до суду, так і на момент розгляду справи по суті. Також, ваша честь, хотів би звернути увагу, що до позовної заяви, як і в самому позові, Комплексбудсервіс 2МС зазначає про те, що є певна заборгованість, на яку має право на певну суму і підтверджується певними актами. Якщо ми просумуємо дані акти, на які посилається Комплексбудсервіс 2МС, то дана сума буде 885 453 гривні 60 копійок. Як слідує із розрахунку до даної позовної заяви, яку здійснив відповідач і надав на суду через канцелярію сьогодні, відповідачем проведено повністю оплату по договору підряду на загальну суму 987 556 79 копійок. Тобто, якщо брати до уваги навіть самі вимоги позову і документи, на які обґрунтовує Комплексбудсервіс 2МС, то в даному випадку вимоги жодних немає. Тому що по тим актам, які звертається Комплексбудсервіс 2МС, всі кошти оплачені.
Що ви зупиніться, будь ласка, на тому, що жодних правових не існувало, зі змісту угоди про відступ не бачається настання факту переходу права вимоги. Що ви тут? Це те, що оплачено було, чи що?
В договорі не зазначено моменту переходу права вимоги. Тобто не зафіксовано, що момент переходу або перейшов, або перейде в певний момент в часі. В тому числі, ваша честь, до позовної заяви додано акт звірки розрахунків і звертаю увагу суду, що акт звірки виписаний на дійсну особу, яка заключала договір підряду, а саме Комплексбудсервіс з 1С.
І дата акту 8.5. Угода про відступлення було 15 квітня. Тим самим Комплексбудсервіс 2С підтверджує, що на дату звернення до суду в нього немає права вимагати коштів від ПАТ ТРЕСТ КМ3. Що дана вимога на момент звернення до суду належить Комплексбудсервіс з 1С, що є і зовсім іншою юридичною особою відповідності до норм чинного законодавства Комплексбудсервіс 2С відсутнє право вимагати будь-яких коштів від відповідача по договору підряду.
Зрозуміло. Все у вас?
З урахуванням того, що відсутній предмет спору, а роз'яснення пленум Вищого господарського суду наголошує на тому, що припиняти провадження в такій умові, коли не було права і воно не існує на момент розгляду справи, припиняти провадження не є можливим, а має бути відмовлено позов. В зв'язку з цим просимо відмовити повністю в позові.
Що ви маєте на увазі? Акт звіряння — це як доданий до позовної заяви, який вами не підписаний, не підписувався.
Так, ваша честь. Ваша честь, він підписаний зі сторони Комплексбудсервіс, є відмітка печатки.
Зрозуміло. Будь ласка, представник позивача.
І дата.
Позивача, будь ласка, ви щось можете сказати на спростування чи питання у вас якісь є до представника відповідача, будь ласка.
Так, можу сказати на спростування, по-перше, про те, що заява про те, що у нас розмита якась інформація по позовній заяві з приводу передання права вимоги від Комплексбудсервіс до Комплексу Будсервіс.
Перше по коду, який код ви зазначили позивача, вірніше, кого ви зазначили?
Код зазначено неправильний, але ми надали до канцелярії суду заяву про уточнення позову, в якій написав в позовній заяві про стягнення грошових коштів, що подана ТОВ Комплексбудсервіс, є помилка в реквізитах позивача, а саме в ідентифікаційному коді юридичної особи правильний код.
Виправили помилку щодо коду.
Так.
Виправили. Тепер з приводу інших підстав, які були.
Була вона виправлена. Так, надалі про те, що вона є розмитою, не погоджуємося. Досить чітко прописано, хто що кому відпускає, відповідно до якої угоди. І також про момент передання, можливо, не дочитали, можливо, не добачили. Пункт 11 угоди: дана угода набирає чинності від дати її підписання сторонами. Тобто момент набрання чинності угоди, момент переходу є чітко визначений. Це дата, це 15 квітня 2015 року. Ось, щодо розрахунків, комплекс СБУ та ПАТ ТРЕСТ Київміськбуд ми надавали до позову акт звіряння, який не був підписаний відповідачем, в якому відображені всі оплати по всім документам, які ми надали. Інших документів у нас немає, ми їх не бачили, ми з ними не ознайомлені на даний момент, на які посилається відповідач.
Яких документів? Що ви маєте на увазі?
Ви сказали, що ви подали до канцелярії докази того, що ПАТ ТРЕСТ
Сьогодні подали?
Так, ваша честь.
Київміськбуд.
А чому зразу не сказали?
Я під час виступу повідомив, що сьогодні
Ну, під час виступу я питала клопотання.
Ви сказали просто, що ви їх подали.
Ви подавали до канцелярії.
клопотання не подавали на вимогу ухвали суду, було надано розрахунок.
Що ви подали? Покажіть мені копії.
Розрахунок з доказами оплати, щоб ми бачили.
Так, ваша честь. Розрахунок повністю з усіма роботами, які були виконані відповідності до актів. Однак у позові акти частина не зазначена.
Ну, вони тут мову ведуть лише за ту частину, яка їм передана була, так? Я зрозуміла.
Розшифруйте, будь ласка, зараз не дуже зрозуміло. Кому що передано.
Уважно, уважно слухати треба. Сума боргу та, яка була передана вам.
Так.
Право вимоги була передана 219.
Ваша честь, сума боргу складається по актам.
Нам була передана не сума боргу. Нам була передано право вимоги до відповідача.
Право вимоги підтверджується певними документами. По тим актам, що ви надали, оплата здійснена.
Не в повному обсязі.
В повному.
І ми надаємо на це підтвердження, ми надаємо на це розрахунок.
Акти, які ви надали, на суму 885 453 гривні 60 копійок.
І за ними було частково.
Оплата, яка здійснена по договору, 987 556 гривень 79.
Тобто ви переплатили? Ви переплатили?
Докази оплати там є з додатками, да?
Є за... Так, ваша честь.
Подано з додатками. Добре, суд оголошує перерву в судовому засіданні до 20 серпня на 10:00.
20 серпня?
Все, будь ласка, засідання закінчено. Дякую.